Знову поїдемо. М, От їду додому, туди в свою гостиницю, пересплю, і завтра, напевне, зранку встану. Трошки тяжко, бо я нічого не відпочиваю, я просто нічого не відпочиваю. Бо зараз я от їсти не хочу, бо Валя пішла додому, вона вже там лежить, спить, телевізор дивиться, а я ще тут маю по тих ресторанах ходити, що я не плачу і я їсти не хочу. Але що зробити? Що ніхто не виходить. Ой, треба натиснути. Він не вміє двері відкривати, але я не знаю, що то сталося, що вже того відкрив мені оці двері. Так, я вже ось тут. Їдемо, дуже тяжко знайти, запаркувати машину. З вокзалу недалеко, це буде три кілометри. М, Ногами там дуже мало йти, але ми вирішили, ну треба от зараз по- посередині дорозі перше місце, яке ну тільки от попаде, ми лишимо машину. Це означає, що ми можемо йти там ще п'ятсот-шістсот метрів, щоб е, йти. М, Тут ви вже нічого не побачите, там більше, більше м, місця були набагато красивіші. Щоб показати. Ну, вечір нічого не видно. <laughs> Що, що, що претендувати, як нічого не видно. Всім вам передаю привіт, щирий привіт, щирий привіт. Щирий привіт усім. І здоров'я вам бажаю, і мирного неба вам бажаю. Дякую, що пишете, дякую, що дивитеся. Обстановка. Йдемо пити пиво. Ой, пиво, м'ясо, свинячу рульку. Рулька така свиняча, напевно, оце. Той форст знаменитий. È qui? No, ingresso è qui. Брецель, отой брецель, бульбу. Я хочу капусту їсти, ту їхню типічну капусту. О, чоловік завжди вперший виходить з ресторану, а жінка виходить перша. Ось скільки людей. Така обстановка, sì, bello qui. Дуже красиво, мені подобається. От. Вау. О, <laughs> ciao, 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 ciao. Quanta birra. Mamma mia, quanta birra. Wow. Che c'è qui? Ah, knedeli. No, no, io no, io no. Такі кнеделі в бульйоні, мені здається.
Stinco di maiale?
Ой, який кусок м'яса, mamma mia.
Costine?
Отакий кусок м'яса. Е, no, no, io no, costine, no.
Spare ribs.
Io insalata. Ту бульбу дають таку, знаєте, морожену з пакетів з супермаркету. Мені таке не подобається. Вау, ото, ото тарілка. Що то таке є, я не знаю. То бульба така мішана з м'ясом, напевне. О, per me, per me, салату per me. О, яка тепла. Тепла зі спеком. Questo per te? Я теж таку взяла свіжу. Ну, зараз мені принесе теж. Така тепла капуста тушена, м'ягенька, зі спеком. Спек, спек, спек. Ну, попробуємо. Ммм, ммм, то смакота.
Così, così. Così, così. Amore, cin cin. Sì, grazie. Oh, wow, che piatto. Anche cavolo ancora. Ritardo, cavolo. <laughs> Cavolo, ritardo. Buono. Це блюдо називається ростічана. Це мій компанію вибрав уже, так, знаєте, трохи пізно, тому що він голодний. Він сказав, я оті книдерлі поїв, і я нічого не почув. Я тільки попробую, і я хочу зрозуміти, що тут таке є. Це бульба була написана, я читала в меню, бульба з м'ясом і капуста, і, напевно, сира зверху. Marmellate. Ma soprattutto questa buona. Так собі, не є смачне. Ну, смачне, але тут таке дуже-дуже по-домашньому. Я не знаю, що це за кухня. Вона така по-домашньому. Мені подобається щось таке вишикуване. Ну, то таке, знаєте, як я от зварила і комусь подала в хаті, домашнє таке. З такими тими такі позички. Вони тут дуже сильно ростуть, бо тут клімат такий нормальний, добрий. І ось так. Через двадцять хвилин ми будемо у гостиниці. одинадцять кілометрів. Я не знаю, одинадцять кілометрів чи, чи одинадцять хвилин їхати. Я не знаю, що тут робиться. Тут якісь піпкають, сигналять. Трафіку якесь тут є. Ну, трафіку це означає дуже скупчення машин. Чи вони всі виїжджають, бо тут така година досить пізна. Яка година? Я не знаю, чи ви бачите, двадцять три нуль п'ять. Ну, ось так. Стоять, дивляться, італійці теж в шоці. <laughs> Що тут виїхати не годен. От. Стоять автобуси. Ну нічого, нам тут недалеко, ми заїдемо додому. Мало спати, зовсім мало спати. Завтра я знову встаю зранку. В шостій годині, можу собі представити. Не висипаюся зовсім, я не знаю. Я червона, бо тут світло, машина стоїть переді мною. І вона на тормозах, то червоне світло. <laughs> Я освітлена таким, ну я буду закінчувати.
Так, ми зрозуміли, що таке. Тут роблять забастовку. А, з прапорами, от що робиться. І міліція тут є, ну як міліція контролює. Там от з, з прапорами. Якась забастовка є. Не пропускають. Тут опасно, тут ще можуть машину побити. От так роблять забастовку. Бачите, як щось вимагають, виходять на, на площу. І люди кричать з прапорами, чуть-чуть не війну роблять, б'ють, кидають і все. І пізніше держава їхні вимоги використовує. Дивіться, що робиться, машини заблок... Attento, indietro! Мадонна! Я боюся. Куди нам тепер їхати? Як ми тут переїдемо? Mannaggia. Ma si può... Non ho capito, Madonna. Все. Я не знаю, чи ми тут проїдемо. Ай-яй-яй. Ми розвернулися, їдемо назад. От. Багато інтересних. Сказали, що краще вернутися, поїхати назад. Цей, що керує такий один, не поліціот, то там, коротше, він приймає участь. Їдемо назад, хоча б виїдемо, бо там дорога перекрита. Це вже ось така, не, ще не пізно, пів дванадцятої майже, але що зробити? Це Албанезі, я не знаю, по-українськи буде Алба, Албанія, де є, от Албанезі з прапорами, виграли там якийсь футбол, вони грали, чи що, якийсь спорт мали. І вони виграли, і отаке ось таке свято вони організували, отакі от всі веселі, з прапорами, я не знаю, як так можна. Командують вони, от. Отак от. Дорога перекрита, ціла купа міліції. Ну, міліція для того, щоб людям показати, куди їхати, що робити, щоб не, не билися, ну, проконтролювати ситуацію. Ах, я думала, що то якась таке, знаєте, забастовка, що там грошей хочуть більше на роботі, щоб підвищили або поміняли якийсь розклад уроки, розклад роботи кому-небудь. А тут така от ситуація. Ну, коротше, все нормально. Їдемо в гостиницю, будемо через кілька хвилин там. Отакі ягодки мені нагадують моє дитинство. Я їх дуже багато їла, мені здавалося, що вони були квасні, але я їх любила.
Вони в нас порічки називаються на Львівщині. Порічки, козички, порічки, козички і баста. М, Кажуть, чорна смородина, але в нас е, червона смородина. Але в нас е, на Львівщині м, чорна смородина є і баста, червоної смородини нема. Порічки, козички. Є ще такі самі білі. Дитинство. Такий туалет. На кожному поверсі є туалет. Е, Це дуже-дуже великий на два, на три поверхи ресторан. На, на два поверхи ресторан. Ну, не красиво показувати, але ось так я вам покажу. І платимо що одинадцята година, ми їдемо о, спати в гостиницю, в гостиницю, звідки ми приїхали. Дивіться, яке цікаве, це красиве. Це, напевне, на зиму вішалки такі. А тут так все зроблено дуже гарно. Паркет. Так виглядає. Chiacchiere, chiacchiere, chiacchiere. Італійці дуже багато говорять. Andiamo, amore. Так виглядає порожній ресторан.
Arrivederci, grazie.
Grazie, arrivederci. Це вже одинадцята година. Поріг тут такий є. Оу, скільки тут місця багато. Тут ще сидять люди.
Signore, non è che possono andare dappertutto, però.
Che cos'è? Fuma lei?
Heinz e due di questi per una pizza.
Ой. Ah.
Heinz e due di questi per una pizza.
Ah, ma io italiano, non capisco.
Due euro, un euro e due di questi.
Il polacco. Ma io ho capito, ma per una pizza è già tardi per una pizza.
Un euro e due di questi per una pizza. Non la vedo.
Aspettiamo amici. Bellissimo. Bellissimo.
Buonanotte a tutti. Платимо за стоянку от під землею. Ну, коротше, ви зрозуміли. Платимо ось так. Ми тут три години були, я не знаю, скільки ми заплатимо. Можемо тут подивитися, що тут написано. Ой, одна година, три, три євро. А то це, це... Già aperto qui. Verde. venti minuti. Ой, come stretto, mamma mia. Через двадцять хвилин ми будемо у гостиниці. Е, одинадцять кілометрів. Я не знаю, одинадцять кілометрів чи, чи одинадцять хвилин їхати. Я не знаю, що тут робиться. Тут якісь піпкають, сигналять. Трафіку якесь тут є. Ну, трафіку це означає дуже скупчення машин. Чи вони всі виїжджають, бо тут така година досить пізна. Яка година? Я не знаю, чи ви бачите, двадцять три нуль п'ять. Ну, ось так. Стоять, дивляться, італійці теж в шоці. <laughs> Що тут виїхати не годен. От. Стоять автобуси. Ну нічого, нам тут недалеко, ми заїдемо додому. Мало спати, зовсім мало спати. Завтра я знову встаю зранку. В шостій годині, можу собі представити. Не висипаюся зовсім, я не знаю. Я червона, бо тут світло, машина стоїть переді мною. І вона на тормозах, то червоне світло. <laughs> Я освітлена таке, ну я буду закінчувати. Buono, buono. Дуже смачно. Особливо ось ця капуста, вона свіжа капуста, і дали отакі кусочки спеку. Тут дуже це спек, таке копчене м'ясо, натуральне. Натуральне, так як я говорю. Це можна вдома повторити. Таке мені подобається. А оце, що я теж їла, пробувала, воно таке, знаєте, як вчорашнє загріто в пательні. Візьмете пательню, наріжете бульби, м'ясо, там якоїсь капусти, все змішаєте, воно дуже сильно чути пательнею, і воно дуже, воно смачне, воно смачне. А воно сильно на домашнє похоже і, і дуже воно таке, знаєте, дуже по-домашньому, так якби от сам собі, так я говорю, підігрів і баста. Чин-чин. Buono, buono. Не хоче їсти капусту, каже, їж сама капусту. Я кажу, їж разом, це смачно. Е. Acqua frizzante.
Принести інакшу книжечку, меню інакше. І ось таке десерт. Бачите, як виходить. шість євро, шість п'ятдесят. М, сі- Тірамісу сім євро. Ну, нічого знову цікавого нема. Треба щось, може, ми одне щось візьмемо, а може, нічого не візьмемо. Ну, морозиво на ванілі, тортіно alle castagne, така ерунда, тірамісу, така ерунда, струдель, я вже мені не хочу взагалі, не хочу я взагалі. Я вже дуже багато разів їла струдель, я хочу щось цікаве, щось нове. От, е, якби взяла капра, от що то з барана щось є, formaggi, variazione di formaggi dell'Alto, а, це таке мішане всяке, що це, не є солодке? М, А це що таке є? М, Ну, такі от ціни. Е, а, то тут зрозуміло, тут е, italiano тут, М, а тут німецьке. А тут з тої сторони що є? Е, distillati. А, тут напитки є, лімончелло, от вам дадуть лімончелло. М, чотири євро. Е, з міртілів такий цей е, напиток, сироп. Просто я вам скоренько ціни покажу. І ось такі ціни. Ціни не є дорогі, зовсім не дорогі. Рамацотті, от Амаро. От Амаро Монтенегро, мої всякі Аверна я колись дуже любила, я і зараз люблю, я всі Амаро люблю. Рамацотті, Бранкамента у мене в холодильнику стоїть. О, Брауліно є, оце о треба брати. Ціна одинакова, а є ліпші і смачніші, і ліпші, і гірші. Браулін, Брауліо, оце дороге, якісне, за три п'ятдесят. М. Dolce чи солодке означає? Солодке тірамісу, джелято, все приносять камер'єри. Ось так тірамісу. Так воно виглядає.
One tiramisù? Tiramisù. Tiramisù?
Ось такий десерт прийшов. Я думала, що це щось буде інакше, інтересніше. Це такі от всякі м, жарені, жарені в тісті. Не знаю, що там таке ще є, якийсь шоколад, якийсь ізюм, і отак треба макати. Написано було яблук, і, і тут ще таке, м, ще така мармелята, не знаю, з чого вона є. Коротше, ерунда така повністю. М, Тепле. Не подобається мені. Називається Шиндершафер. Чекайте, може, люди в Німеччині живуть, зараз я вам покажу. Як, що я взяла. Є оце. М, Бачите, написано ізюм. М, з ізюмом е, м, вам подають в повидлі е, з, з тих червоних позичок, та якби, і ем, соус з яблук. От. І мені оце сподобалося, що написано, то з, ніби з ізюмом, з мармелятою, і mirtilli rossi, і от з, з яблуками. І воно ось таке, таке вийшло. Mirtilli rossi. Так, треба макати. От таке, як на сніданок, знаєте. Так вони по-простому. М, тепле, але один раз попробувала.